Привіт, з вами, як завжди, компанія «Автопарк». Сьогодні на обзорі в нас кільця. Автомобіль Audi A шість, дві тисячі десятий рік, укомплектована два і сім дизельним мотором, автоматична коробка передач та система переднього приводу. Галоші вісімнадцятого радіусу, в доброму стані зимові, темно-синій колір, також має хром-пакет, потонована. Автомобіль дійсно в доброму стані, без нарікань, також укомплектована парктроніками. Місткий багажник, теж в ідеальному стані, штора на місці. По задньому ряду, друзі, на тряпки, карти дверей в ідеальному стані, задній ряд теж в ідеальному стані, удобний підлокотник. Автомобіль обслуговувався згідно регламенту, без нарікань. Ел-, передній ряд, електропакет, е, круїз-контроль, мультируль, великий монітор, кондиціонер, бортовий комп'ютер, шайба, удобний підлокотник. Заявлений пробіг автомобіля двісті сорок тисяч. І так, друзі, кому сподобалась така капсула часу, звертаємося в компанію «Автопарк». Ми знаходимося в місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Приїжджаємо, тестимо та купуємо.